Всім привіт! Мене звати Макс, ви на каналі В бігах, і сьогодні ви потрапили на самий найкращий огляд годинників Garmin fenix сім. Чому найкращий? Тому що все, що я буду казати далі, абсолютно все в рамках цієї теми, важливо. Те, про що я не буду казати, не має ніякого значення. Особливо для тих, хто не захоплений годинниками Garmin, так як я. Це відео я записую по фану, бо вже давно, для когось можливо з необґрунтованих причин, я дуже тащусь по годинникам Garmin і сподіваюсь, ви також. Отже, перед тим як ми почнемо, переконайтесь, що ви вже передивились всі відео про цей годинник, заварили чайку і готові завершити цю добру справу, подивитись останнє відео і закрити це питання. А ще я сподіваюсь, що ви вже знайомі з лінійкою Fenix та хоча б мали такий годинник, як fenix шість, fenix п'ять або хоча б третій. А якщо ні, то я вважаю, що це трохи по-читерськи одразу перейти на сьому лінійку. Бо в такому випадку ви навіть не зрозумієте, за що ви заплатили, або хочете заплатити. Ви упускаєте таку деталь, як Garmin розвивався починаючи з перших Феніксів, як вдосконалював кожну функцію, кнопочку, екран і взагалі які були головні зміни між цими моделями. Бо насправді fenix сім це була більше ніж мрія для хлопця, який тримав в руках fenix три або взагалі перший, тому що тоді важко було уявити в такому годиннику функціонал з навігацією, оплатою N F C, сенсорним екраном і всіма іншими фішками, які тепер має fenix сім. І так, головні гості цієї програми це fenix сім ес Solar, fenix сім Solar, сім ікс Solar, а також шість ікс Pro та шість Pro. Бо це буде неінформативний огляд, якщо я хоча б не покажу, чим відрізняються нові моделі від старих. Починати ми будемо з візуальної складової, з тих змін, які можна побачити, навіть відчути, потрогавши руками. Бо на сьогоднішній день існує багато брендів та виробників, які продають товари, зміни в яких неможливо побачити людськими очами, відчути руками або прорахувати своїм мізком. Вони просто прописані в описі товару і в характеристиках. Так от, подивіться, що зробив Garmin з сьомими Феніксами. Вони відрізняються, і мені завжди подобався дизайн цих годинників. Вірите ви чи ні, але я завжди в першу чергу звертаю увагу на дизайн, а потім розбираюсь з якістю та функціоналом. Якщо годинник виглядає як невпевнені шматки пластику, має випуклий та крихкий екран, який, на мою думку, має бути навпаки максимально захищеним, то я такі варіанти взагалі не розглядаю.
Перше, на що я звернув увагу, це те, що Garmin вирішив по-іншому з'єднати безель з середньою частиною. Тут навіть помітно, що сама деталь має додаткові лепестки, через які і проходять гвинти. Візуально мені чомусь здається, що це виглядає менш надійно в порівнянні зі старими моделями. А от у версії сім ес вони обходять це питання по-іншому. Далі ми бачимо, що Garmin змінив звичайні направляючі на Т-образні.
Сподіваюся, що в цьому світі є люди, для яких це дійсно направляючий та елемент навігації, бо для дев'яноста дев'яти відсотків інших користувачів це елемент дизайну. Далі ми бачимо зміну деталі, назву якої майже ніхто не знає. Називається вона Spring Bar, це закріплена ось, яку тепер неможливо дістати. Якщо сильно захотіти, впевнений, це можна зробити, але чомусь Garmin вирішив, що не треба туди лазити. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви цю ідею. Клавіші. Здавалось би, що все як і раніше, але і тут вони залізли сюди щось змінити. Візуально можна побачити, що форма стала менш випуклою, але більш головне те, що при натисканні відчуття стали більш приємнішими. Трішечки, але щось там є, можливо, змінили механізм з пружинкою. Також на головну клавішу додали захист, щоб випадково не натискати або не зіпсувати там щось. Можливо, для когось це була проблема, але не можу сказати, що в мене колись були проблеми з випадковим натисканням клавіш на будь-яких моделях, враховуючи те, що годинник на руці двадцять чотири на сім. Можливо, це пов'язано з видами активності. Якщо, наприклад, кататись на лижах чи робити щось інше, коли на тобі багато екіпу, то проблема, можливо, була актуальна. В огляді та порівнянні цих годинників я відчув себе наче в старій добрій грі «Знайди десять відмінностей». Не обійшлось і без змін пульсометра. Дивлячись на нього, здається, що тут прям щось неймовірно нове та зовсім іншого рівня. Але, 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 про показники окремо. Зараз підкреслимо те, що зміни є, інший матеріал, старий пульсометр має скруглену форму та вкритий лаком, а на новій моделі матеріал скло, та на цій частині корпусу навіть зроблений виступ, який відіграє роль захисту. Він доречний, тому що тепер його дуже легко пошкодити, особливо металевим ремінцем. Також можна помітити, що товщина безеля зменшена на якусь долю міліметра, але зміни є. Як і товщина задньої частини. Помічаємо, що старались як могли, в результаті годинник наче став менш товстішим. В цифрах цей параметр виглядає ось так. Розмір екрану не відрізняється, але сама зона цього модуля збільшена, так як сюди довелося ще запхати солар-панель, про яку ми ще також поговоримо. Наслідком цього стає менш широкий безель, комусь навіть може здаватися, що екран трішечки більше, але це не так, та габарити при цьому залишаються однакові. Переходимо до довгоочікуваного всіми нами сенсорного екрану. Розмір, як я вже й казав раніше, не змінився, один і два, один і три та один і чотири дюйми. І тепер трохи інший візуал інтерфейсу, а саме кольорова схема. Але головні переваги сенсорного екрану проявляються в самому функціоналі. Перші незначні, але приємні зміни – це те, що вони нарешті зробили достатню кількість циферблатів, які можна повноцінно редагувати, та головне, що вони вже прикольні та стильні. Їх вистачає для того, щоб не лізти одразу в Garmin ай к'ю та встановлювати якісь сторонні циферблати. А вишенкою на торті є швидкий доступ з головного екрану. При отриманні вибраного елемента відкривається віджет з даними, на який ви хочете потрапити, або сусідній, якщо трохи промазали.
Звісно, що тепер стало зручніше гортати вниз та вгору, виставляти час будильника, вводити пароль при використанні ен еф сі, а також користуватись функціоналом управління, наприклад, одним тапом увімкнути пошук телефону або будь-яку іншу функцію замість того, щоб прокручувати клавішами це меню до потрібної функції. Завдяки сенсору з'явилась ще одна приємна фішка. Тепер можна переглянути дані не тільки за останні чотири години, як це було в попередніх моделях. Це стосується не тільки температури, а також історія даних з пульсометра. Раніше це можна було переглянути в застосунку Garmin Connect. Дрібниці, але приємно. Наприклад, я обов'язково кожного ранку сюди заходжу і дивлюсь свій пульс під час сну. Мені цікава загальна картина та мінімальне значення, до якого опускався пульс. І, мабуть, для таких як я, щоб не здавалось мало, Garmin додав ще ранковий звіт, який видає зранку певні дані, які ви хочете побачити. Він вмикається автоматично, та коли ви прокидаєтесь, він знаходиться на головному екрані. Ідея полягає в тому, щоб зранку одразу побачити дані про сон, стрес, варіабельність, готовність до тренувань та інше. Його можна повністю редагувати, щось прибрати з нього або додати, також можна взагалі вимкнути і забути про нього. Проте всі ці дані також можна було подивитись окремо на попередніх Феніксах. Думаю, для вас це не новина, але прикольно, що ось така фішка з'явилась в сьомих Феніксах. Окрім ранкового звіту, також є і вечірній. На основі ваших тренувань, даних про сон, стрес та body battery, Garmin видає підсумок щодо вашого дня та дає рекомендації щодо відпочинку. Але хто він такий, щоб вказувати, що нам робити? Не обійшлось і без змін у віджетах. Деякі з них виглядають трохи по-іншому, наприклад, прогноз ваших результатів тепер має шкалу, щось типу історії. Якщо шкала на графіку йде вниз, то значить ви прогресуєте, або навпаки. А у віджетах з погодою взагалі додали цілу розважальну гру. Тепер тут можна обрати параметр погоди, який вас цікавить, та подивитись анімацію метеорологічного прогнозу. Дивлюсь на це і думаю, ніхрена собі заморочились. Сподіваюсь, це стане в нагоді альпіністу, який перед останнім ривком на Еверест буде передбачати погодні умови за допомогою цієї функції, та Garmin його не підведе. Або, наприклад, хтось прийде на кемпінг, буде розставляти туристичну палатку і захоче передбачити напрямок вітру в майбутньому та вірно виставити свій намет. Можете написати в коментарях, чи реально це якось використати з користю в реальному житті. Також у віджети додали показник подолання схилу. Він підраховує ваш об'єм підйомів вгору та визначає ваш рівень та витривалість на схилі. А потім Garmin подумав, якщо ми зробили витривалість на схилі, а звичайно не зробили, то треба ж зробити і загальний показник витривалості. І зробили. Тут, як ви бачите, також є шкала за період в декілька місяців, по якій можна зрозуміти, прогресуєте ви чи ні. Інакшу візуалізацію також має віджит Захід Сонця, який тепер відображає вісь сонця відносно вашого положення та пік температури відносно часу. Та взагалі існують нові віджети типу прогноз рибалки, про які я розповідати вже не буду. Із останнього по віджетам скажу те, що тепер можна створити папку. За замовчуванням тут створена папка Health, містить вона головні показники по стану здоров'я Їх також можна редагувати, додати щось або прибрати та змінювати значок цієї або іншої папки. Також це можна робити з телефону. І нарешті тепер з телефону можна змінювати поля даних. Цього багатьом бракувало, адже з телефону це можна зробити значно швидше. Коли я почав перераховувати ці зміни, я вже було подумав, що це буде безкінечно. Дуже багато дрібниць, але вони є. Помітно, що Garmin над ними добряче посидів та попрацював. Для когось більше, для когось менше. Кожен знайде для себе щось нове, в залежності від того, наскільки ви використовуєте цей функціонал, та від видів вашої активності, яких, до речі, стає все більше і більше з кожним новим модельним рядом Garmin. Не буду сильно копати, мені ще на третіх Феніксах здавалось достатньо тих видів спорту, що там були на той час. Потім я помітив, що навіть в п'ятих та шостих Феніксах немає ковзанок. Тепер все добре, усе є. Та я навіть не здивуюся, якщо з часом з'являться такі профілі занять, як баскетбол, футбол та перетягування канату. Далі я хочу перейти до більш суттєвих змін, які виводять ці годинники на інший рівень. Їх всього дві – це навігація та джі пі ес. Тож по порядку, завдяки сенсорному екрану використовування мапи стало повноцінною навігацією. Так, вона і раніше була повноцінна, але зручність використання сенсорним екраном дає нове життя цій клятій навігації, яку використовують вже всього п'ять відсотків користувачів. Ви тільки подивіться, скільки часу потрібно для того, щоб клавішами переміститись на мапі, масштабувати, потім знову зміститись, поставити точку та прокласти маршрут. Багато незручних та складних рухів потрібно зробити в порівнянні з тим, наскільки це просто і зручно робити на сенсорному екрані. Одне задоволення. І звісно, вас цікавить, як швидко сьомий Fenix знаходить сигнал супутника. І тут ми можемо бачити, що він це робить набагато швидше. Але насправді шість ікс Pro сьогодні трохи не в дусі, знаю, що він може це зробити пошвидше. Але не так, як Fenix сім. І знаю, що вам одразу хочеться дізнатись, наскільки краще він записує трек, подивитись ці лінії, порівняти та сміливо бігти купувати годинник. Але чому так? У обох годинниках Fenix шість та Fenix сім встановлений джі пі ес-чіп від компанії Sony. Раніше в третіх та п'ятих Fenix був встановлений чіп від MediaTek. Але це не точно, на якій би мові ви не шукали, будь-де, ви не знайдете жодної інформації з офіційних джерел Garmin, який саме джі пі ес-чіп вони використовують. Тому що Garmin не хоче, щоб ви про це щось знали. Чудову та зрозумілу відповідь на це дає чат джі пі ті. Якщо попросити в нього підтвердження щодо чіпів, які використовує Garmin, відповідь ви бачите на екрані. Це стосується всього модельного ряду Garmin. Я перевіряв. Чат джі пі ті та всі інші знатоки посилаються на ді сі Rainmaker, який робить найбільш змістові та дуже інформативні огляди годинників Garmin. Та потім виявилось, що я помилявся. Не треба було так довіряти чату джі пі ті. Мій друг Євген прислав статтю, в якій автор показав годинник у розібраному стані і наче розклав там все по полицям. Мовляв, що ось це саме джі пі ес-чіп, і він від компанії Airoha, дочірня компанія MediaTek.
І тепер це пояснює, чому Fenix сім реально записує джі пі ес-трек значно краще, ніж попередні моделі. А потім я ще згадав, що на тому ж самому стадіоні я бігав майже з усіма годинниками, які в мене були. І мені стало цікаво подивитись, як тоді писав Fenix три. І дивлячись на це, можна сказати, що Garmin не прогресував у цьому питанні аж майже цілих десять років, до моменту випуску сьомої серії. Але це ж не все. Впевнений, ви знаєте про супербагатосмуговий датчик, який знаходиться в моделях Fenix сім Sapphire, про сапфірове скло, трошки титану та мінус десять грам ваги трошки пізніше. А зараз про те, що мені дуже кортило дізнатись, коли летять їбучі русняві ракети, дрони та працюють системи, які псують сигнал між супутником та джі пі ес-чіпом, чи краще себе поводить той багатосмуговий джі ен ес ес. І ми можемо вбити ще якийсь час, щоб розібрати, що воно таке, той джі ен ес ес, та як працює, але є дещо цікавіше та по суті. Я не маю Fenix сім Sapphire, проте я маю для перевірки дев'ятсот п'ятдесят п'ятий Forerunner, який має той самий багатосмуговий датчик. І я дочекався той самий момент, коли мій Fenix сім ікс зі звичайним датчиком знаходить сигнал, але некоректно записує трек. Та спробував те ж саме з багатосмуговим датчиком. Спочатку мені здавалось, що буде магія, але ні. Він так само хибно працює, як і звичайний. Тільки от пожирає трішки більше акумулятора, а трек пише так само. Це я теж перевіряв під час пробіжки протягом двох годин. І пожирає акумулятор це не в тому сенсі, що більш ніж Fenix сім. А якщо використовувати один і той самий годинник, тільки в різних режимах з багатосмуговим заряд втрачається десь на тридцять відсотків швидше. Це я ще помітив на моделях Fenix сім Sapphire Solar Mineral Blue та Epix Gen два Sapphire, які в мене колись були. Мені ну прям дуже запало те, що в такому режимі вони значно швидше втрачають заряд. Наприклад, зараз на етапі монтування цього відео маю такий годинник, як Garmin Instinct два ікс Solar, і можу прямо на прикладі показати, наскільки менше вони будуть тримати заряд, якщо змінювати ці режими. Наприклад, в звичайному режимі тільки джі пі ес вони тримають п'ятдесят п'ять годин. Міняємо на усі системи, дивимось і бачимо вже іншу цифру. І це в нас тридцять сім годин. І далі найцікавіше, міняємо на багатосмуговий і бачимо таку цифру, як двадцять чотири години. В порівнянні з режимом тільки джі пі ес менше ніж в два рази, а сама точність треку краще в два рази точно не буде.
Тож далі я хочу порівняти на практиці нові датчики, датчик вимірювання пульсу та новий джі пі ес-датчик Sony. Для мене давно вже не секрет, що між датчиками пульсу протягом десяти років нічого глобально не змінюється. Для того, щоб можна було помітити, як вони спрацюють, з сидячого положення я піднявся та зробив декілька присідань. Як ви можете бачити, в порівнянні різниці справді немає. Але сталося дещо цікавіше. Під час, коли я знімав цей відос, до мене в руки потрапив годинник ветеран Garmin Forerunner сімсот тридцять п'ять T X. І гріх було не порівняти новий датчик пульсу з ним. І показники вражають, вони реально, ну, однакові. Але це ж справжній динозавр, здавалось би, з допотопним датчиком. Але ви самі бачите, що відбувається.
І раз вже на це пішло, я захотів порівняти в такому ж тесті Fenix п'ять плюс та Fenix сім Solar. Все так само, встав, зробив декілька присідань і все ж таки побачив, що новий датчик спрацював трохи швидше. Думаю, що з сімсот тридцять п'ятим Forerunner було б те ж саме. Ось вам і різниця, оцінюйте самі. Залишається питання, наскільки показники з нового датчику співпадають з нагрудним пульсометром та яка буде різниця в реальному часі.
Для того, щоб подивитись, як тепер працює новий датчик Fenix сім ікс в порівнянні з нагрудним пульсометром, я приєднаю нагрудний пульсометр до шість ікс Pro, а цей датчик буде зчитувати показники з моєї руки. До того ж, ми вб'ємо двох зайців, потім подивимось сам джі пі ес трек і порівняємо, як вони пишуть джі пі ес.
Годинники довелось одягнути на одну руку, тому що я буду бігати по території стадіону, одне коло шістсот метрів, і якщо б я одягнув на різні руки, то була б дуже велика різниця у відстані. Колись я вже робив ці тести, мільйон тестів на всіх годинниках, які в мене були, і взагалі Garmin та біг по стадіону з годинником на правій руці несумісні речі, навіть в режимі біг по стадіону і враховуючи те, що ви правильно вказуєте руку в налаштування годинника.
Добиваємо питання щодо якості запису трека. Червоний колір це шість ікс Pro та синій сім ікс Solar. Тут коментарі зайві. Ви самі все бачите, одна і та сама пробіжка, одна і та сама рука, сім ікс пише в рази точніше. Переходимо до другого питання. Нагадую, що синій колір це сім ікс, а червоний колір це шість ікс Pro, до якого я приєднав нагрудний датчик. І перше та й головне, що можна помітити, це те, що оптичний датчик працює з запізненням. Щоб це більш детальніше роздивитись, я зробив прискорення на триста метрів, і тут ми бачимо червоним кольором нагрудник, який одразу помітив зростання частоти серцевих скорочень, в той час як оптичний датчик трошки проігнорив цей момент і занизив показники.
Але я повинен зазначити, що тут скарги приймаються лише в сам спосіб вимірювання показників. Це дві різні технології та способи вимірювання. Від варіанта вимірювання на зап'ясті віддзеркаленням лазеру даремно вимагати ідеальних показників. Якщо хочеться більш точних показників, особливо в реальному часі, використовуйте нагрудний датчик.
Щодо відстеження стану здоров'я, мені подобається ще одна нова фішка. Я називаю її чекап. Тут насправді все доволі примітивно, але я бавлюсь цією функцією кожен день. Сенс полягає в тому, що потрібно розслабитись, зайняти зручне положення і протягом двох хвилин не рухатись та дати всім датчикам попрацювати. Потім Garmin видає звіт щодо стресу, пульсу, варіабельності, частоти дихання та рівень насиченості кислороду в крові. Отакої. Щодо дихання я перевіряв, рахував, це дуже просто зробити і це точніше, ніж у Garmin.
Цей звіт корисно робити кожен день в один і той самий час, наприклад зранку, щоб оцінити, в якому ви фізичному стані. Заряд акумулятора нові Фенікси тримають значно краще. Перед пробіжкою обидва годинники були заряджені на сто відсотків, а після на сім ікс вони досі показували це значення. Тож, якщо вам подобалось, як шоста лінійка тримає заряд, нова серія вас приємно здивує. І нарешті заряд добре тримають сім ес, бо попередні моделі, такі як шість ес та п'ять ес, тримались ну прям дуже слабенько. Ще в тому році я поїхав в подорож на чотири дні, користувався годинником сім ікс Solar, і кожен день я виходив зранку, вмикав запис ходьби на цілий день, користувався навігацією, і мені вистачило на всю подорож, яка з дорогою зайняла майже шість днів. І там ще щось залишилось по заряду. Можу сказати, що вони тримають, як і заявлено виробником. І підкреслю, що саме сім ікс в цьому питанні це фантастика.
Також трохи зачеплю тему титанового корпусу, точніше частини корпусу, а саме передню та задню, які мають версії Sapphire Solar. І тут вони виграють в показниках ваги аж на п'ять, шість та сім грамів. Можна сказати, що це справді відчувається, майже. Але якщо вам по-справжньому хочеться полегшити вагу та відчути зручність, пораджу замінити силіконовий ремінець на нейлоновий. Більшість користувачів не повертаються на силіконові ремінці після нейлонових. До того ж, не обов'язково купляти оригінальний, який коштує п'ятдесят баксів, ремінці по двісті гривень з AliExpress теж відмінної якості. Тут можете мені довіритись. Маю певний досвід, можна сказати, що я схиблений на ремінцях та що я тільки не пробував. До речі, оригінальний силіконовий ремінець тепер має інший вигляд. Ті самі матеріали, те саме кріплення, але інший дизайн, особисто мені старий навіть подобається більше. Йдемо далі. За що я більше респектую, так це за сапфірове скло, ніж за елементи титану. Бо, якщо чесно, скло Gorilla Glass так легко подряпати, що мені аж соромно за Garmin. Далі я покажу вам фрагменти тесту сапфірового скла та Gorilla Glass, але від себе скажу, що якщо ви коцнете екран Gorilla Glass об камінь чи об корпус годинника свого товариша, який йде поруч, то подряпини забезпечені. Тому майже всім доводиться клеїти одразу захисне скло, чого не треба робити з версією Sapphire. Зараз на екрані ви бачите краш-тест годинників Garmin від хлопців з каналу SporttimeUA. Респектую за подібний тест, посилання на повне відео залишу тут, тож, забігаючи наперед, запевняю, що версія з сапфіровим склом та титаном буде поцікавіше. І зовсім не тому, що там той багатосмуговий датчик. Ось така моя особиста думка. В свою чергу теж можу зазначити, що тестував годинники Garmin в іншій сфері, так би мовити, перевіряв температурний режим. Та дуже хвалю Garmin за те, як вони себе поводять в мінусову температуру. Взимку тепло на годинник потрапляє з руки, та й не варто хвилюватись, якщо годинник буде знаходитись окремо в прямому контакті з холодом, він на це ніяк не реагує. До того ж, акумулятор поводить себе так само, як і в звичайному температурному режимі.
Про опцію Solar в моделі сім ікс Garmin був небагатослівним та виділив про це лише невеличкий рядок, який говорить нам: заряджайте батарею під впливом сонячного світла, щоб довше протриматись між зарядами.
Далі про це не додав жодного слівця, додав багато зображень інтерфейсу та опис нових можливостей та функцій. Та навіть в своїй відеопрезентації на одну хвилину не виділив ці функції жодної секунди. І мабуть не тому, що в їхніх годинниках це вже не новинка. В попередніх моделях вже була ниточка Solar панелі, та не тільки я один з цього сміявся. Всі дуже швидко віднесли це до елементу дизайну, бо воно нічого не заряджало. І мабуть цього разу Garmin вирішив не хизувати з цією функцією, бо розумів, що люди швиденько протестують це та побачать, що все ж таки нічого не заряджається, а лише трохи подовжує можливість зависнути на тому ж відсотку заряда, який ви маєте. Нічого не маю проти, все одно респектую за ці зміни, за ці циферки люменів, рисочки навколо сонця, шкала випромінювання та інтенсивності. Це все велика робота, воно цікаво та прикольно виглядає. Просто ви повинні розуміти, що не слід розраховувати на те, що годинник можна буде заряджати від сонця. Це просто подовжить час роботи на якусь долю відсотка, якщо ви виходите з дому та буваєте на сонці. Але кажуть, що в моделях Instinct Solar панель справді отримує достатньо сонячної енергії та справді за декілька годин додасть вам декілька відсотків заряду. Я не встиг це перевірити, бо дуже швидко продав цей годинник. Але є людина, яка робить супер огляди на годинники Garmin, сайт Prostobzor, і зараз ви бачите його тест. Можете поставити на паузу та проаналізувати. Тут все зрозуміло, тож самі можете дати оцінку опції Solar та подякувати Prostobzor за тест. А от за ліхтарик я респектую стоячи.
Не просто ліхтарик.
Перш ніж купляти цей годинник, я також, як і ви, передивився всі огляди і всюди побачив про хвалу ліхтарика. Я розумів, що це нормальна темка. І щоб ви розуміли, я навіть умудрявся користуватись функцією ліхтарика на попередніх моделях. Мені зараз навіть трохи смішно з цього, ну просто тепер це справді можна назвати ліхтариком. Особисто я оцінюю його як трішки слабіший ліхтарик, ніж у мене в смартфоні. Але для мене це значно зручніше, я можу його швидше увімкнути, мені не треба доставати його з карману. Його можна регулювати, також він може світити червоним і взагалі має багато режимів, які можна налаштовувати під час будь-яких видів активності. Наприклад, виставити під час бігу при русі рукою вперед біле світло, назад червоне. Насправді воно не дуже співпадає з каденсом, але норм. Звісно, що при використанні ліхтарика автономність суттєво зменшується. Це можна побачити, якщо вибрати опцію «Показувати, наскільки вистачить заряду» в режимі, в якому зараз знаходиться годинник. Але ви повинні розуміти, що тим самим ви економите заряд свого смартфону, який потрібно заряджати кожен день, та звільняєтесь від потреби носити з собою ще один ліхтарик, якщо була така потреба. Тож можна зробити висновок, що це
Дуже зручний ліхтарик.
І я свідомо робив цей огляд в момент, коли вже мав вийти Fenix вісім, який привернув вже і так достатньо уваги. Але з ним все і так було зрозуміло. Єдине, що там повинно було з'явитись, це можливість розмовляти по годиннику. Всі інші зміни вже нікого не здивують. Garmin fenix сім це й був той самий історичний прорив Garmin. І саме з ним будуть ходити більшість користувачів, тому що він зараз став дуже доступний по ціні. В той час як fenix вісім для нашого народу це недоступна розкіш.
Вибачте, якщо образив тих, хто багато заробляє, ви красавчики, чекатиму на ваш восьмий Fenix через рік на O L X в два рази дешевше. AMOLED екран, він вже був, він вже був давно в моделях Epix, він навіть був за сто доларів в моделях Venu, правда, з урізаним функціоналом, але факт. Fenix сім Pro, так, знаю про нього, але він не вартий робити про нього великий випуск та порівняння. Змін там зовсім небагато. Але подивіться про нього, можливо, саме він вам потрібен для повного щастя. Там у всіх розмірах є ліхтарик. Також є Е К Г і щось там ще якісь зміни візуальні, так що ви читали. На цьому, друзі, і все. Бажаю всім вам урвати годинник мрії по гарній ціні. А головне, бажаю прогресувати в результатах та досягненнях, а не тільки в годинниках.